Привіт, друзі! Сьогодні я хочу поділитися з вами рецептом дуже популярної закуски, про яку, можливо, ви вже чули або, можливо, забули, що вона існує. Вона неймовірно проста у приготуванні, але завжди залишається смачною та улюбленою. Тож давайте розпочнемо. І в першу чергу мені потрібно подрібнити одну цибулину. Я це буду робити подрібнювачем, можна потерти на тертушці. До цибулі обов'язково додаю трохи води. Тепер відправляю її до фаршу, у мене тут свиний із курячого філе. Вбиваю сюди яйце, додаю сіль та перець, спеції за смаком, фарш гарненько перемішую. Далі беру ось такі квадратні білі вафлі, наношу на них фарш, гарно його ось так розрівнюю, а тепер додаю натертий сир. У мене це моцарелла, може бути сулугуні або якийсь інший, що гарно плавиться. Зверху прикриваю другою вафлею та нарізаю на квадратики. Також мені знадобляться яйця, я їх перебиваю трошки з сіллю та перцем. До речі, яєць трохи йде до цього рецепту. Отож, обмакую кожен квадратик в яйця та обсмажую на розігрітій сковорідці на олії. Смажу на такому середньому вогні, щоб фарш всередині встиг приготуватись. Ну що, знайомий вам цей рецепт? Можливо, ви вже готували його або готуєте зараз. Якщо так, напишіть в коментарях, як вам смакує. А ще поділіться, які начинки ви зазвичай використовуєте для вафель. Буду рада почути ваші ідеї. Бажаю всім смачного, гарного настрою та до зустрічі в наступному відео.